У заможних і бідних студентів навіть домашні тварини різні. Ви тільки подивіться, якого котика придбав собі Джеймс. Я думаю, маленький навушник ніхто не помітить. Так, папери готові. Йой, Ендрю, що з тобою сталося? Навіщо тобі пов'язка? Пане Вокер, знаєте, мене вчора так продуло, що сьогодні вранці я ледве підвівся. Ох, я вам співчуваю. Прийом, прийом. Викладач не дивиться. Яка відповідь у першому питанні? Прийом. Шукаю відповідь, прийом. Починаю диктувати формулу, прийом. Джеймс якось надто швидко вирішує завдання, підозріло. О ні, зв'язок зникає. Ви мене чуєте? Прийом. Потрібно перетелефонувати. Джеймс що, музику слухає на іспиті? Леле, бідолашний Ендрю зі своїм хворим вухом. Але що ж це? Землетрус? Ендрю, що з тобою? Усе нормально, це в мене просто судоми, але я можу потерпіти. Йой. Що? Ендрю, та що ти собі дозволяєш? Списувати надумав. Я поставлю тобі двійку. Агов, дивися як треба. Нові технології. Привіт, красуне. Познайомимося. Та відчепися ти, чого прилип? Ти не мого поля ягідка. Оце так, навіть постояти спокійно не дають. Ану, посунься. Ти чого? На, тримай і звали швидше. Ключ? Це не для мене. Ось це те, що мені потрібно. А вона красуня. Подивимося через окуляри. Так. Ова, так ще краще. Яка фігура. Оце так. Гей, покажи мені. Та я просто розглядаю ту красуню через свої суперокуляри. Подумаєш, ось у мене теж є такі окуляри. Яка симпатична дівчина. Агов, красеню, як справи? Який жах! Огидні окуляри. Так тобі й треба. Не треба було брехати. Привіт, Неде. Слухай, я маю до тебе одну ділову пропозицію. Я заплачу тобі за те, щоб ти був моїм двійником. Звісно, згода. Йой, а тобі пасують мої речі. І який приємний звук. Буде зроблено. Добрий день, пане Джонсоне. Ви знову запізнилися. Якийсь він сьогодні підозрілий. Щось не так. І обличчя навіть здається незнайомим. Агоу, Джеймсе, у тебе все добре? Так, дивися. А, хух, усе гаразд. Йой, здається, мені телефонують з роботи. Алло, доставити їжу? Виїжджаю. Так, треба піти непоміченим. Обережно. Йой, ледве до вас устиг. Джеймс, а яким ти вітром тут? Та заспокойтеся, ви мене з кимось переплутали. Та він замість бургерів приніс мені фізику з математикою. Здається, ніхто не помітив, що мене не було. Що, знов Джеймс? Щось тут не так. Потрібно роздивитися його ближче. Жахливо, він поводиться так само, як Джеймс. Здається, я божеволію.
Бідний Ендрю та заможний Джеймс вирішили брати участь у конкурсі студентських фільмів. Ось це буде морем, виставляємо камеру, композиція, експозиція, мабуть, усе гаразд. Остання репетиція. Бум! Чудово! Почали! Титанік вже не може зупинитися. Бам! Він розколовся навпіл і одразу пішов на дно. Нікому не вдалося врятуватися. Так, вибудовуємо фінальний кадр. Джеймс зовсім по-іншому підходить до виконання завдання. Та в мене стільки грошей, що вони просто не можуть мені відмовити. Відчиняйте. Оце так. Усім тихо, розпочинається показ. Розпочнемо. Сподіваюся, цього разу обійдемося без реклами. Мій фільм буде найкращим. Яка динаміка? А сюжет? А ось і фільм Ендрю. Однак глядачі подумали, що це комедія. Титанік у балійці. Оце жарт! Отже, настав час визначити переможця нашого конкурсу. Тож головний приз отримує Ендрю в номінації «Найсмішніша комедія». Ова, я не можу повірити! Ова, щоб потрапити на найдорожчу вечірку міста, потрібно пройти суворий фейс-контроль. Пройти зможуть лише ті, хто відповідає цим вимогам. Що? Що там написано? Ех, оце правила. Привіт, я ж можу зайти. Ти що, теж не читала правила? Ні. Але мене впускають на усі вечірки міста. Ця вечірка для найкращих. Наступний. Ну, знаєш, це уже занадто. А мені можна? Ні, звісно, можеш одразу йти до своїх подружок. Руки геть. Слухайте, хлопчики, ходімо звідси. Він усе одно нас не пропустить. Ну і не треба. Мені ж краще. На свою вечірку я запрошую лише найзаможніших. Привіт, друзі! Як справи? Чого ви такі сумні? Джеймс уже зовсім зазнався. Я маю ідею. Дивіться, що я приніс. Отакої колонка! Тепер ми зможемо влаштувати свою власну вечірку. Що? Вони розважаються без мене? До мене ніхто не прийшов. Гаразд, це правило можна прибрати. Ось це справжня вечірка. І ніякого фейс-контролю. Може, це теж було зайвим? Тепер я пропускаю усіх. Давно ми так не веселилися, а музика яка класна. Так добре. Друзі, я до вас. Вибач, ти нам не підходиш. Студенти зрозуміли, що для чудових розваг не завжди потрібна купа грошей. Добрий день! Чим я можу бути вам корисний? Ось тут у нас нова колекція. А покажіть мені цю футболку, будь ласка. О, чудовий вибір. Але чому вона тоді коштує $5? Тут щось переплутали. Це ж цінник від цього капелюха. Вибачте, ось так краще. Ну, гаразд, давайте. Я люблю дорогі речі. Так, скільки тут? Гей, пане, придивіться уважніше. Тут є ще кілька нулів. Ви приймаєте картки? Так, звичайно, хвилиночку. Ось так, оплата пройшла успішно. Спасибі вам.
Та ви тільки подивіться, у бідного Ендрю футболка за $5. Що? Та в нас вони однакові. Та мені сказали, що це ексклюзив. Однак тільки я свою придбав всього за $5. Вибач. Пане Воркер, мені сьогодні потрібна розкішна зачіска. Я знаю, що робити. Так, тут трохи підрівняємо, тут зробимо коротше. Ось так. Тепер висушимо. Чудово. Та що це таке? Що ви накоїли? Усе, забирайтеся, я не хочу більше вас бачити. Бідні студенти змушені робити собі зачіски за допомогою підручних засобів. О, це можна використовувати замість дзеркала. Пилосос чудово замінює фен. І гребінець теж. О! Здається, я вибрав не той режим. Хух, минулося. Голова на місці. Але що з моїм волоссям? Який цікавий ефект. Ова, та я красень! Джес так любить хом'ячків, ви тільки погляньте на її шафку. Цікаво, чого це він на мене так витріщився. Так, Ендрю, відійди. Дивися та вчися. Агов, красуне, це тобі. А ось і ще один подарунок. Тримай. Це що, мені? Це ж дуже дорого. Йому це так просто не минеться. Гайда сходимо кудись сьогодні ввечері. Агов, Джес, поглянь, що у мене є. Який миленький і такий пухнастий. Він прекрасний. Ендрю, я тебе обожнюю. Так, Ендрю, що це за країна? Бразилія. Правильно. Тепер ти, Джеймсе, скажи, як називається цей континент? Не знаю. Може, Антарктида? Ні, ну що ти, подивися уважніше. Ну, це Антарктида, я вам точно кажу. Ні, в Антарктиді живуть пінгвіни, а тут теплий клімат, це Австралія. Леле, ви мене втомили, одну хвилинку. Я хочу придбати Антарктиду та Австралію заразом. І ще, можете, будь ласка, поміняти їх місцями і швидше. Що це таке? Пінгвіни переїжджають до Австралії? Мабуть, Джеймс мав рацію. Отакої у Джеймса ручка пише справжнім золотом. Де він таку узяв? Пане Воркер, тримайте, я вже закінчив. Молодець, Ендрю, у тебе все правильно, так тримати. Ну, ми подивимося, що у тебе, Джеймсе. А чому воно таке блискуче? Це що, золото? Скільки це коштує? Потрібно придивитись уважніше. Це справжнє золото. Та я ж можу на цьому розбагатіти. Джеймсе, я не приймаю твою роботу, тут нічого не зрозуміло, перепиши. Чому? Я ж готувався. Незабаром я стану заможним. А ось і дзвінок. Я сподіваюся, ви засвоїли нову тему. Усім дякую за заняття.
Щось у мене шия розболілася. Треба вирішити цю проблему. Добрий день, мені потрібний сеанс акупунктури. Вітаю, пане Джонсоне. Зараз я вам допоможу. А можна обережніше? Леле, так, перепрошую. Уколимо ось тут і сюди ще одну. Ну що? А, так, ось ваші гроші. Дякую. Теж мені поціновувач лікувальних практик. О, ідея. Позичу я цей кактус на певний час. Ось так. Як боляче! Пане Пауелл? Поверніть мій кактус! Я перепрошую. Тримайте тест. Якщо ви його добре напишете, я вас, можливо, пробачу. Мій маленький, з тобою усе добре. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!